Енергія – це основа сучасного життя. Чиста, надійна, потужна. Саме таку енергію щодня виробляють українські АЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Безпечне виробництво, професіоналізм, відкритість та безперервний розвиток – основні цінності компанії. Рівненська АЕС – одна з енергетичних артерій України, яка забезпечує світлом і теплом домівки мільйонів людей. В пріоритеті роботи РаЕС – безпека, сучасні системи контролю, міжнародні стандарти та висока кваліфікація персоналу – основа надійної роботи станції. Атомна енергія – це чисте, безвуглецеве майбутнє. Рівненська АЕС – це робочі місця, соціальні проєкти та підтримка місцевих громад. Українські атомники – це люди з активною громадянською позицією. Завдяки згуртованості та небайдужості працівників РаЕС українські військові отримують необхідну допомогу, а це наближає перемогу України. Рівненська АЕС – стабільність, надійність та впевненість у завтрашньому дні.